У житті кожної людини іноді трапляються незвичайні і навіть курйозні випадки, і від того, як вона до них поставиться, буде залежати її подальша доля. У дикій природі все підпорядковано великому задуму, який ми, на жаль, не можемо осягнути. Так сталося і в цій історії, що сталося біля однієї з сибірських гірських річок. Риболовля – предмет гордості і захоплення в нашій країні, а в Сибіру тим більше. Рано вранці житель одного з сіл відправився на риболовлю зі спінінгом в прохолодні води річки, яка бере свій початок у верхів'ях Єнісею. Світило сонце і була чудова погода. Кілька форелей і харіусів вже плескалися в сачку рибалки, коли на березі несподівано з'явилася ведмедиця з ведмежем. Вони ліниво йшли, перекидаючись з боку на бік, наближаючись до місця, де річка перетинала скелясті пороги. Грізна пара опинилася вище за течією від рибалки, що стояв у воді. Він якраз міняв насадку у вигляді маленької мушки і помітив появу таких небезпечних сусідів занадто пізно. Варто сказати, що ведмедиця не злякалася, побачивши людину. Ведмедиця своїми могутніми лапами викидала на берег величезну рибу, яку вони з ведмежем потім апетитно заїдали. Ведмежаті було трохи більше місяця, і воно весело гралося на березі. Раптом, невдало наступивши на один з каменів, пухнастик спіткнувся і впав у крижану воду. Течія миттєво закрутила його у своєму бурхливому потоці. Малюк борсався і жалібно ревів, а річка несла його прямо до того місця, де рибалив чоловік. Побачивши, що сталося, чоловік не став довго роздумувати. Він миттєво закинув вудку і кинувся на допомогу пухнастому малюкові. Насилу чоловік зробив кілька кроків до берега. Ведмежа заспокоїлося і покірно чекало своєї долі на руках у незнайомця. Ведмедиця уважно спостерігала за діями чоловіка. Рибалка, в свою чергу, переборовши страх, підійшов до берега і відпустив ведмежа на волю. Ведмежа кинулося до матері, шукаючи у неї захисту і підтримки. Наш герой також обережно, не роблячи різких рухів, увійшов у річку і повів його ловити рибу далі. Але ближче до обіду вітер змінився, і клювання припинилося. Рибалка подивився на свій скромний улов і трохи засмутився. Улову ледве вистачило б на обід. Раптом, піднявши голову, він побачив, що перед ним стоїть ведмедиця з ведмежем, а біля їхніх лап лежить величезна купа лосося, форелі і навіть тайменя. Здавалося, що ведмежа хотіло йому щось сказати, але не могло. Нарешті візуальна дуель закінчилася, і пухнаста парочка спокійно попрямувала до найближчих заростей. Чоловік знав, що в тих місцях росте чудова малина і чорниця. Мабуть, мати з дитинчем пішли поласувати соковитими ягодами.
Раптом він зрозумів, що риба, яка лежала на березі, призначена для нього. Можливо, ведмедиця зрозуміла по його улову, що він залишиться голодним, і залишила йому свій улов на знак подяки за порятунок дитинчати. Додому юнак повернувся вже після настання темряви. Вдома на нього чекала ситна вечеря і радість дружини та сина, які були задоволені небувалим уловом. Найцікавіше і найдивовижніше в цій історії сталося пізніше, коли наступного ранку чоловік знову пішов на річку. Яким же було його здивування, коли на березі знову з'явилася ведмедиця з ведмежем. Страшна ведмедиця, недовго думаючи, почала викидати на берег рибу. Поснідавши, ведмежа пара залишила рибальці весь свій улов і пішла геть. У це важко повірити, але так тривало до самих холодів, коли ведмеді впадали в сплячку. Недарма в народі кажуть, що взаємна підтримка і добре серце завжди допоможуть у скрутну хвилину. Адже хто знає, як би все склалося, якби чоловік не врятував потопаючи ведмежа. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте нам лайк, пишіть свої коментарі та діліться цим відео з друзями. Всім до побачення!